п'яте березня дві тисячі двадцять другого року, одинадцята тридцять, мікрорайон Масани. Цього дня Збройні сили України збили ворожий літак Су тридцять чотири, екіпаж якого протягом кінця лютого та на початку березня здійснював обстріли міста, вбиваючи чернігівців. Парашут одного з пілотів приземлився на житловий будинок на Забарівці. Втікаючи, пілот намагався вбити цивільного, проте його вдалося взяти в полон і пізніше обміняти на кількох наших пілотів. Другий пілот екіпажу загинув внаслідок падіння. Тепер один із цих парашутів російського екіпажу став експонатом на виставці в Чернігівському історичному обласному музеї імені Василя Тарновського.
Цей предмет фактично доповнює вже існуючу частину експозиції, саме присвячену подіям російсько-української війни у Чернігові у двадцять другому році, оскільки в цій експозиції є вже і фрагмент кабіни цього літака, і катапультне крісло, окремі фрагменти обшивки літака.
Отримати цей уже музейний експонат вдалося завдяки Службі безпеки України в Чернігівській області.
Сам літак, як ми знаємо, був збитий Збройними силами України п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року. Над Черніговом впав, тобто його уламки знаходилися на території мікрорайону Масанів. Парашут на той час також, скажімо так, перебував на території Масанів, але в якості вже, певно, якраз доказу проходив як доказова база в слідчих діях, потім, очевидно, в судовому процесі. І тому лише ось фактично вже пройшло понад, ну, майже три вже роки після цих саме злочинів, які чинили, ну або чинив, точніше, цей екіпаж російського літака, в якості музейного експоната вже переданий до Чернігівського обласного історичного музею Василя Тарновського.
Зараз колекція музею продовжує поповнюватися новими експонатами російсько-української війни, яка все ще триває.